Є в олдскульних варіантах суглобовий чи м'язовий блок по типу сосни, ялинки.
Угу.
Чи він є, чи, чи немає його?
Угу. Так, дивіться, значить, є такий тест. Ялинка і сосна. Що це означає? Ялинка – це коли я проходжу пальцями зверху вниз, і у мене е, є відчуття, що одна, одна гілка, вона отак стоїть.
Так.
Е, за рахунок того, що завернувся отак суглобчик. А сосна – це коли я йду з, отак знизу вверх, і так само у мене одна гілка. Значить, для чого цей тест? Цей тест нам тестує от таку історію. От остисті відростки. Що таке е, ялинка? Ялинка – це от. Це сосна. Коли я йду зверху вниз і впираюсь отут пальцем. Це сосна. А оце це ялинка. Таким чином ми тестуємо остистий відросток і його е, відхилення. Як теорія, це теорія хіропракторів. От, і воно дуже все суб'єктивне, і коли ми це знаходимо, а потім дивимося три де конструкцію на ка те, то ми дивимося отак на тіло хребця, а воно стоїть рівне. Тому жодні докази не підтверджують оцю концепцію, але ми це тестуємо під час руху. Тобто у нас є тест, який підтверджує цю історію, що не то, що неправильно стоїть хребець, а він невірно рухається.
Тобто це статично, а це динамічно.
Так, а це динамічно.
Ми оцінюємо динамічну функцію.
Ми оцінюємо динамічну функцію. Тому флексійний тест, який ми розберемо, він для нас буде більш інформативний, ніж пальпація ялинка і сосна.